І зараз, шановні друзі, фінальний поєдинок у вазі до сорока п'яти кілограмів. Андрій Гегель, Сумська область, проти Дениса Середіна. Бутхузі Карая секундує Середіну. Віктор Гайдук пильно стежить за діями Гегеля. Сильні хлопці, найкращі, найсильніші борці в своїй вазі. Хто ж стане чемпіоном? Поки що рівний початок, і мені здається, незначна перевага в зрості є у Середіна. Він трохи, так бачимо, підтискає, відштовхує. Гегель е, старається зараз зачепитися, знайти захват. Але не так просто е, Гегелю перебороти Середіна. Бал за активність здобуває Гегель, але чомусь, бачите, е, е, рідко таке буває, відмовляється від партеру Гегель. Ну, можливо, розуміє, що в зрості, в довжині рук, в зрості має перевагу його суперник. І тут е, е, небезпечно. Я е, бачу, що в стійці поки що ми бачимо е, такий настрой, бойовий настрой у Гегеля. Він, він е, йде вперед, він справді старається, працює першим номером. Поки що Середин, Середін більше захищається і більше е, обороняється. Денис Чебанов також стоїть, стоїть поряд з Бутхузією Караєю. Уважно він е, теж слідкує за діями Середіна. Но слід сказати, що от це початок поєдинку. Активність на боці борця з Сумщини. Однозначно Гегель демонструє наступ, іде вперед. Цього не, не відняти. Єдине, що він нічого особливо не може зробити Середіну. Середін так, десь так ледь помітно відступає. Слід віддати належне завзяттю Гегеля, і тим не менше жодного захвата, жодної атаки в, пар... в стійці. Від партеру Гегель, ви бачили, відмовився. Ну, е, тепер важливо налаштуватися зараз на вирішальний період. Южноукраїнськ представляє Денис Середін, тренується під керівництвом Бутхузі Карая і Дениса Чебанова. Ну і зараз Віктор Гайдук налаштовує на цю вирішальну двоххвилинку свого підопічного. Треба зараз дуже постаратися Гегелю.
Зібрати всі свої сили, тому що, ну, хлопець дихає відмінно, в функціональній підготовці особлива увага приділяється в Конотопі. Тут все гаразд, дихає, заряджений, психологічно теж налаштований і готовий битися, розумієте? Підворот, ні, а от підворот не пройшов. Точніше, підворот пройшов, а ось кидок чому? Бо Середін за рахунок своїх довгих ніг зумів, як, знаєте, на таких, як циркуль, переступив зразу і переступив через загрозу. Тому тут, тут, мабуть, складніше. От щось таке робити знизу, е, зарядженому, зібраному, зосередженому, сконцентрованому Гегелю складно. Тут би десь туди би ближче до тулуба підібратись би, в корпус би увірватись. Бо тут е, вже починаємо, бачимо, Середін розсмикувати. І от тепер, е, справді, е, якщо Гегель від партера відмовився, це було, мабуть, доречно і логічно, Середін цим скористається. Ви бачите, як він легко катить. Зупинити просто за рахунок свого зросту і сили. Чиста технічна перемога буквально за хвилину. Вийшли за край. А, перепрошую, зараз там вилетів челендж із кута Гегеля. Ну, партер, партер, якщо в стійці все нам протягом першої двох хвилинки здавалося на рівних, то ви бачите, що робить Середін. Денис Середін, що він зробив зараз в партері. Повністю декласував свого опонента. Добре, коли є прийоми в стійці, але, як бачимо, коли навіть їх бракує, ну це фінал, кожен борець, кожен старається не поспішати, не ризикувати. Партер дає велику перевагу, якщо, якщо є в зрості, ну, тим більше є в зрості перевага, як у Середіна. один вісім, ще бал з'являється, зараз бал з'являється у, Ге, у Середіна, і поєдинок буде продовжено. Потрібен, потрібно ще бал здобути борцю з Миколаївщини для того, щоб поєдинок завершити достроково. Він іде, в, не хоче віддавати перемогу. Подивіться, як завзято працює Гегель. Він розуміє, що зараз золото, золото, він хоче вирвати це золото. А сорок секунд залишається, один вісім, відступає Середін. Ну, з характером у Гегеля однозначно все гаразд. Є, є, є характер, є стрижень у цього хлопця. Складно йому Середіна перебороти. Ви бачите, як Середін просто розставляє свої е, ноги в сторони, блокує всі дії Гегеля і практично його, його е, просто не дає йому можливості провести атаку. Заключні секунди, часу залишається все менше, треба боротися, треба... Треба просто спробувати. Ну, це треба як мінімум два чотирьохбальних кидка провести Денису Сери... перепрошую, Андрію Гегелю для того, щоб зрівняти раху, або навіть вийти вперед. Так, було б дев'ять вісім, але ну, таке рідко трапляється, тим більше в фіналі, тим більше, коли суперник Тобі ні в чому не поступається, як в даному разі Середін. Заключні секунди. Бореться до кінця Андрій Гегель. Я просто от пишаюся цим хлопцем, який всі сили віддає. Так, він, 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 він поступається, але відмовляється програвати. Він б'ється до заключної секунди, і це дух, це характер. Лунає гонг. Ми вітаємо Дениса Середіна, який стає чемпіоном України у вазі до сорока п'яти кілограмів.
По балам сутичку виграв Середін Денис, Миколаївська область.
Ми дякуємо Андрію Гегелю за красиву боротьбу на цьому чемпіонаті в Тернополі. Він проявив характер і хорошу техніку.